Знижки. Знижки на інвестиційні договори для певних фізичних осіб. Увага! Я жодних знижок не отримав, не отримаю і не планую отримувати. Ці квартири, ці інвестиційні договори мене особисто не цікавлять. Я не маю в них жодної потреби і ніколи не мав. З того, що, з того, що я бачив, ці люди укладали договори. Насправді є оцінка цієї ціни. Я розумію, що вони не, не покупали квартири, а покупали інвестиційні можливості щодо квартир, які або будуються, або знаходяться на якійсь стадії забудови. Тобто, підкреслю, жодної вигоди з цього я не маю. Я ці квартири чи е, об'єкти інвестиційних договорів не контролюю і не маю засобів щодо їх, їхнього контролю. Це дуже важливо, тому що коли сторона обвинувачення заявляє про те, що міністр отримав якісь знижки на третіх осіб і контролює ці об'єкти, це не відповідає дійсності ніякої. Тим більше, що я навіть не знаю, де знаходяться ці об'єкти, ніколи в житті там не був. І, відверто кажучи, і не планую там бути.